Вітаю вас! 24 лютого 2022 року під покровом ночі без будь-якого попередження Російська Федерація здійснила військовий напад на Україну. Виявлена безлюдська жорстокість з боку російського загарбника по відношенню до українців вражає. Ворогом застосовується така тактика бойових дій, яка стирає з лиця землі селища і міста, знищується інфраструктура. Тисячі мирних громадян України були вбиті та помирають зараз. Десятки тисяч залишились без даху над головою. При завданні ракетно-бомбових ударів по території України агресор не дає і найменшого шансу на порятунок не дитині, не його матусі. Бомбардування Маріупольського театру тому підтвердження. Вчинені терористичні атаки російських військ на лікарні, школи, дитячі садки, навчальні заклади, торгові центри і просто цивільні об'єкти не піддаються жодному виправданню і згідно з міжнародним правом є військовим злочином. Здавалось би, як можна виправдати перед суспільством усі скоєні злочини російської армії на території України? Чи можливо жертву агресії звинуватити у агресії? Напевно, таке може прийти тільки у хвору голову, скажете ви. Але, на жаль, це не так. Для того, щоб жертву перетворити на агресора, достатньо використати один із методів маніпуляції, яким є одностороннє висвітлення подій. А якщо додати такі методи, як очевидці подій, та здійснити підміну понять, тоді можна не лише звинуватити жертву у всіх гріхах, а й повністю виправдати будь-які дії з боку агресора. Таким методом маніпуляції якраз скористалася вже всім відома міжнародна організація Amnesty International, яка звинуватила українських військових у порушенні міжнародного гуманітарного права. В інформаційному просторі про опубліковану статтю цієї організації сказано вже достатньо багато. Свою думку щодо публікації висловили офіційні представники уряду України та міжнародні експерти. Було сказано про невірне тлумачення з боку Amnesty International міжнародних прав, дискредитацію Збройних сил України та багато іншого. Звичайно, не можна не погодитись з усіма претензіями, висловленими у бік цієї організації, навіть через те, що зміст тексту та його смислове навантаження з одного боку розмиває всі кордони між агресором та жертвою агресії, а з другого дає привід для виправдання злочинів, скоєних Російською Федерацією в Україні. Для того, щоб зрозуміти, як Amnesty International маніпулює громадською думкою, пропоную розглянути використані методи маніпуляції у опублікованій статті на офіційному сайті цієї організації. Одностороннє висвітлення з акцентом на міжнародне гуманітарне право не тільки не дає можливості читачеві зробити свій особистий висновок, крім того, який закладено в даній публікації, а також не розкриває обставини, які відбувались в конкретний момент часу, коли, на погляд організації, порушувалось міжнародне гуманітарне право. Адже не можна заперечувати той факт, що під час військових дій лише від умов обставин залежить, чи залишиться об'єкт цивільним або перетвориться у військовий. У зв'язку з цим чинником необізнані цивільні особи часто не розуміють дій Збройних сил, що є поводом для дискусій та різноманітних висловлювань в адресу військових. Не враховуючи відсутність компетенції цивільних осіб у військовій справі, важкого психологічного та емоційного стану людей під час бойових дій, де питання життя та смерті у буквальному сенсі залежить від інстинкту самозбереження та вдалого збігу обставин, нехтує цим, міжнародна організація у так званому розслідуванні за фактом порушення гуманітарного права з боку Збройних сил здійснила опитування серед місцевих жителів населених пунктів, де відбувалися бойові дії, а також тих пунктів, що знаходяться поблизу лінії зіткнення. У вигляді прикладу такого спілкування доповнили свою статтю оповіданням свідків подій. Залучення свідків подій спрямоване на підтвердження викладеної інформації. Для того, щоб читач, прийнявшись розповідями свідків, асоціював себе з неупередженим очевидцем та довіряв його висловлюванням. Особливий вплив змісту на читача виникає тоді, коли свідок подій передає свій страх або гнів. Звинувачуючи Збройні сили України в порушенні міжнародного гуманітарного права, Amnesty International здійснює підміну тих понять, які насправді закладені у тому самому гуманітарному праві. У Конвенції про захист цивільного населення під час війни та додаткових протоколів від 12 серпня 1949 року в більшості мова йде про те, як повинна діяти та сторона конфлікту, яка здійснює військовий напад. Адже логічно припустити, що великі руйнування та втрати серед мирного населення якраз відбуваються в момент нападу. У зв'язку з цим особисто я не можу погодитись з висловлюванням експертів про те, що досить досвідчена у своїй справі така міжнародна організація, як Amnesty International, якось неправильно зрозуміла гуманітарне право. Думаю, ви погодитесь з тим, що при піднятті в публічний простір якоїсь проблеми, якщо мета справді спрямована на її вирішення, вдаватись до прихованих методів психологічного впливу на людей немає сенсу. Але якщо все ж метою є вплив задля зміни громадської думки, тоді все стає зрозумілим. Озвучена проблема є лише приводом і в жодному разі не направлена на її вирішення. На закінчення варто відзначити, що найшвидше ще буде продовження історії звинувачень Збройних сил України з боку Amnesty International. І пов'язано це буде із правами дітей на освіту. Автори статті вже заклали фундамент майбутньої теми для громадського обговорення, виділивши невеликий абзац у своїй статті. В інформаційній війні Відсутні жодні правила, не діють конвенції та закони. І від того, хто переможе в цій війні, буде залежати майбутнє країни. Спроби впровадження з боку ворога у нашу свідомість тієї інформації, яка дискредитує Збройні сили, спрямована на те, щоб підірвати довіру людей до своїх захисників. У зв'язку з цим, ні за яких обставин та умов ми не повинні втрачати віру не тільки в перемогу над агресором, а й у віру у Збройні Сили України. Якщо для вас це відео було корисним, підписуйтесь на YouTube канал «Інформаційна протидія». Дякую за увагу. Нехай береже вас Бог. Слава Україні!